Пане Олексію, маємо ще одну хвилинку. Наскільки, ну скажімо, це помічне мріяти про те, щоб, наприклад, в, в Закарпаття, Західній області України мали в швидко і багато розвинену вітрову генерацію? Цілі поля по європейських країнах з подібним кліматом працюють. Це, це, це ж...
А що заважає? Та там і так, що заважає? Вони і так там розвиваються, тим більше, що зараз туди потік, е, поток локації нової виробництва, ви ж бачите, потужності е, з центру України, з сходу е, туди переміщуються.
Угу.
І відповідно там і генерація зростає, і будуються нові проєкти, проєкти, і вітрові, і сонячні.
А в балансі воно скільки нам дає?
Єдине, що ви, ви ж знаєте нюанси, що сонце це чудово, сонячні панелі чудові, які, якщо є сонце. Якщо сонця немає, то має працювати поруч з вами е, в Добротворі вугільна станція поки що, розумієте?
Угу.
Ну так побудована система, і альтернативи поки я не бачу. Можна будувати на газу швидкі оці газотурбіни, газопоршневі установки. Це так само дуже позитивний момент. Це все треба робити негайно.
А що зупиняє, пане Олексію? Бо, ну, ви кажете, треба, можна, будемо, а
Ви знаєте, в мене таке враження, що в першу чергу організаційно-управлінська структура в управлінні економікою і енергетикою, вона, вона неадекватна сьогодні викликам, вона перебудована на воєнний час і вона відстає значною мірою. Рішення приймається дуже довго, рішення приймається і потім виконується, ніхто їх не контролює. Я саме для того, до речі, ініціюю створення тимчасової спеціальної комісії, щоб проаналізувати, а як же оці об'єкти укриття будували на енергооб'єктах, Наєм, там, Кубраков та інше, розумієте? Бо в мене є питання величезні і по кошторисах, і по організації цього процесу.
Угу.
Можу навести ще десятки прикладів.
Домовилися, що якщо ви отримаєте відповідь, пане Олексій, якщо ви отримаєте відповіді на свої ж питання, то були б раді, щоб ви поділилися з нашими глядачами. Нас теж питання про ці мільярди.
А я збираюся це робити виключно в відкритому просторі, але якщо колеги дозволять, поки слуги народу не дуже хочуть, щоб їх контролювали. Давайте правду казати в очі. І відповіді на свій лист я від них до сих пір не отримав. От цьому проблема.